Доброго дня, шановні колеги. В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг виконуючого обов'язки речника Головного управління ДСНС України у Харківській області Дмитра Чайки. Тема: «Оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень». Пане Дмитре, вам слово.
Доброго дня. Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту у період з 9 по 15 грудня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 141 раз виїжджали за сигналом тривога. Ліквідували 59 пожеж, 5 з яких пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 45 виїздів. Внаслідок пожеж 6 осіб загинули, двоє постраждали. Ще шестеро силами підрозділів ДСНС були врятовані та троє евакуйовані. Наразі на Харківщині працюють 34 піротехнічні розрахунки, 181 сапер та 74 одиниці техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 6 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 218 залучень, знешкодивши 548 ворожих боєприпасів. З початку війни піротехніки обстежили 10 тисяч 70 гектарів території, з яких 925 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3942 гектари сільгоспугідь, приблизно 4300 кілометрів лінійних мереж, 67 об'єктів та 4827 домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено 107 тисяч 868 вибухонебезпечних предметів. За тиждень не зафіксовано випадків підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. З початку бойових дій унаслідок підривів на ВНП загинули 95 осіб, травмовано 260. Звертаю увагу на високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил та порад рятувальників. Якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, одразу повідомте за номерами 101, 102 та 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Харківському районах області, а також в місті Харкові. 10 грудня агресор завдав 2 ракетні удари по місту Златопіль Лозівського району. Внаслідок атаки 17 людей постраждали, зазнали руйнувань адміністративна будівля, 16 житлових будинків, 4 господарчі споруди та 2 автівки. Виникла пожежа на площі 20 метрів квадратних.
яку оперативно ліквідували рятувальники ДСНС. До ліквідації наслідків цієї терористичної атаки залучались 3 одиниці техніки та 12 осіб особового складу ДСНС. 13 грудня вночі внаслідок потрапляння ворожого БПЛА в дах п'ятиповерхового житлового будинку в індустріальному районі Харкова виникла пожежа на площаді 5 квадратних метрів. Пошкоджено покрівлю житлового будинку, балкон та скління вікон. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. 13 грудня близько 7:45 окупанти завдали двох ракетних ударів по цивільному підприємству в селі Мирне Берестинського району. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. Четверо людей постраждали. Рятувальники ДСНС залучались для проведення обстеження території, що піддалась обстрілам. За добу 14 грудня на Харківщині зафіксовано 3 пожежі від ворожих обстрілів. Горіла нежитлова будівля в селі Білаші Харківського району, приватний житловий будинок у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району, приватна оселя та господарча споруда в селі Борова Ізюмського району. Ці пожежі оперативно ліквідовані силами ДСНС. На щастя, обійшлось без жертв і постраждалих. 15 грудня ворог вдарив балістичною ракетою по Київському району Харкова. Зафіксовано влучання в землю на території спорткомплексу, внаслідок якого 48-річна жінка отримала поранення, пошкоджено будівлю спорткомплексу та скління багатоквартирного житлового будинку. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила врятує ваше життя. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. 12 грудня в селі Лигівка Берестинського району внаслідок побутової пожежі у житловому будинку загинули 38-річний чоловік та 57-річна жінка. Попереднє загоряння виникло через небережне поводження з вогнем. 14 грудня внаслідок побутової пожежі, яка виникла в одноповерховому будинку квартирного типу у селі Червона Хвиля Куп'янського району, загинула 64-річна жінка. Її тіло виявили рятувальники під час гасіння вогню. Площа горіння склала 70 квадратних метрів. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі могло стати коротке замкнення електричної мережі. Зважаючи на збільшення кількості виникнення побутових пожеж, закликаємо всіх мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки. Найчастішими випадками пожеж в побуті є небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення, перевантаження електромережі. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких.
Триває під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації обов'язкова евакуація у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, ДСНС спільно з місцевими органами виконавчої влади та самоврядування і волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 24 974 жителі, з них 2048 діти та 300 маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Дмитре, за надану інформацію. Нагадаю, із виконуючим обов'язки речника Головного управління ДСНС України у Харківській області Дмитром Чайкою ми говорили про оперативну ситуацію у Харківській області. Дякую, на все добре, до побачення.